Hello everybody! Нарешті вийшло вийти на рубіж два відео в тиждень. Це виявилось не так легко, як я думав, але буду продовжувати так і надалі. Ну а тепер до теми. Як ви знаєте, осінь двадцять другого року була досить багата на новинки. Я вже робив відео про Canon R шість Mark два, також я робив вже відео і про Canon R F сто тридцять п'ять міліметрів один і вісім A S U S M, і ще також в Canon вийшов спалах, а в Olympus вийшла камера. Сьогодні ж я хочу проговорити про Fujifilm X T п'ять, який також вийшов цієї осені. Давайте спочатку трішки загальної інформації. Серія X T має сенсор з кроп-фактором один і п'ять від повного кадру. Також Fujifilm X T п'ять – це вже п'яте оновлення цієї серії. Перша камера Fujifilm X T один вийшла ще в далекому дві тисячі чотирнадцятому році. Попередні версії, я маю на увазі X T три і X T чотири, часто використовувалися або як комбіновані камери для фото і для відео, або як відеокамери. Чисто як фотики, думаю, їх ніхто не брав, тому що вони мають аж надто великий заділ під відеозйомку, і сумніваюся, що хтось утримався б від неї. Погнали подивимося, що тут по корпусу. Ну, в кращих традиціях серії X T, X T п'ять має ретро-дизайн з великими металевими колесами, не досить зручною рукояткою, наприклад, Fujifilm X H два, вона, як на мене, набагато зручніша та більше, але в принципі тут мало що змінилося в порівнянні з попередніми камерами. Не те, щоб я фанат ретро-камер, але в загальному виконання Fujifilm мені досить подобається. Далі вага. Вона важить близько п'ятсот п'ятдесят сім грам і, як на мене, для сучасного кропа це вже забагато, тому що є вже і повні кадри, які важать в діапазоні шістсот-сімсот грам, наприклад, Canon R шість Mark два. І вже хочеться, щоб кроп камери важили біля чотирьохсот грам. Але в принципі і з цим спокійно жити можна. Ну а тепер до більш детальних характеристик. Матриця Fujifilm X T п'ять дісталася від Fujifilm X H два і має сорок і два мегапікселя. Тільки но як ця якість буде реалізовуватись, мені поки не до кінця зрозуміло, тому що на якість промальовки деталей впливає не тільки кількість мегапікселів, а ще й їх площа. І можливо сорок мегапікселів це вже й забагато для матриці з кропом один і п'ять. Хоча, в принципі, зараз на фоні новин про Canon R п'ять Mark два, яка має мати шістдесят мегапікселів на повному кадрі, напевно, це вже просто тенденція. Як на мене, тут більше маркетингу, чим реального застосування. Але най буде, чому б і ні. Щодо процесору, ця камера має оновлений X-процесор п'ять, який повинен бути на двадцять відсотків потужнішим, ніж процесор в X T чотири. Також цей процесор використовується і в X H два, але вона має набагато більший потенціал для відеозйомки, ніж X T п'ять, що натякає на те, що X T п'ять не до кінця розкриває можливості цього проса. Щодо матричного стабу, то тут він п'ятиосьовий і компенсує сім ступенів експозиції. Поки невідомо, наскільки плавно він буде себе показувати під час фото і відеозйомки, але сім ступенів звучить прикольно. Тепер поговоримо про екран. Як на мене, з ним тут трохи лажа, оскільки він відкидний, але не поворотний, що робить цю камеру не такою зручною для блогінгу. Хоча, прикупивши Canon M п'ятдесят, я досить часто почав юзати віддалену зйомку через телефон і на екран дивлюся вже не так часто. Тому наче і норм. Хоча от саме зараз я почав на нього дивитися.
Тепер переходимо до відео можливостей, і в цій камері вони просто шикарні. Це Full H D сто двадцять кадрів в секунду, чотири ка шістдесят кадрів в секунду і навіть шість і два ка тридцять кадрів в секунду. І ще можливість робити ікс два програмний зум без втрати якості. Але от на фоні Fujifilm X H два, яка вміє писати і вісім ка відео, і чотири ка сто двадцять кадрів на секунду, це виглядає не так круто. Хоча якщо підійти з раціональної точки зору, то хто буде дивитися контент вісім ка? Я, наприклад, користуюся ноутбуком, який максимум може витягнути чотири ка. вісім ка в мене дико лагає. І також я не використовую максимальну якість цього чотири ка, оскільки монітор у мене Full H D. Більшість глядачів на Ютубі, напевно, мають таку ж або, можливо, ще й гіршу ситуацію. Багато хто дивиться відео навіть з телефону. Єдине застосування цьому я бачу саме в зумі, ось такому програмному. Тоді відносно вісім ка якість буде втрачатися, але на комп'ютері воно буде виглядати все рівно нормально. Бо, от, наприклад, коли я підзумлюю Full H D, то видно, що в мене трішки втрачається деталізація. Тепер переходимо до фотоможливостей, оскільки маркетологи Fujifilm ідентифікують камеру X T п'ять як фотоапарат, а X H два як відеокамеру. Перше — це сорокамегапіксельна матриця. Друге — це те, що камера може зняти на одній зарядці близько сімсот сорок кадрів на секунду і що ця камера має покращений видошукач. Підсумовуючи, маркетинг, маркетинг і ще раз маркетинг. сорок мегапікселів, ну тільки дуже специфічні зйомки реально вимагають такої якості. Батарея, яка тримає сімсот сорок кадрів, в принципі прикольно, але є камери, які спокійно витримують і тисячу шістсот знімків. Та й плюс купити дві батарейки, та й можна вже в принципі перекрити на будь-якій камері кількість кадрів, яку можна зробити за зйомку. Але для деяких людей це може бути реально важливим, тому думки тут спірні. А от на рахунок покращеного видошукача, то, як на мене, він і в X T чотири був шикарним. Тому чи це все реально вплине на роботу, в мене є великі сумніви. Ну і ще, звичайно, потрібно додати про профілі, якими славиться компанія Fujifilm. Їх тут дев'ятнадцять, включаючи Eterno і Nostalgic N E C. Поціновувачі плівкових профілів будуть неймовірно раді. З аксесуарів тут можна докупити додаткову ручку, щоб покращити хват. А тепер що там по цінах? Рекомендована ціна цієї камери тисяча сімсот доларів. У нас вона буде продаватися дорожче, тому на перший час купити цю камеру за плюс-мінус два ка доларів буде, в принципі, реально. Ну і тепер мої особисті висновки. Для відеографів ця камера цікава за виключенням недоповоротного екрану. Ціна тисяча сімсот доларів на старті продаж, наче і норм. Щодо фотографів, то я не побачив тут, в принципі, нічого цікавого. Як на мене, для фотографії набагато краще купити навіть вживаний full frame. Ну або ж якщо вибирати серед Fuji, то X T два або X T три перекрила всі задачі фотографів вже з головою. До речі, якщо у вас є своя думка на рахунок цієї камери, то написати ви її можете в ось цьому Telegram під відповідним постом. Там буде хештег Fujifilm X T п'ять. Якщо коротко, то цей чат я задумую як канал для українських фотографів та й відеографів, де вони зможуть вільно спілкуватися на цікаві теми. Тому не забудьте підписатись. Сподіваюсь, досить скоро ми назбираємо велику кількість людей. Посилання на Telegram також буде і в описі. Також і підписуйтесь на мій YouTube.
До нових зустрічей! Слава Україні!